Приходив до нас, обіцяв, що він з цієї сторони взагалі не буде робити ніякого виробництва. Е, Золоті гори, можна сказати, війшов на всі уступки. Я ж вам, я ж ніколи в житті, я такий хороший в конечному результаті.
Це Юлія Юхименко розповідає про своїх сусідів. Підприємство, яке займається деревообробкою. Жінка говорить, років десять тому переїхали у село із міста, бо хотіли спокою і тиші. Тому придбали крайню хату на околиці села. Проте, розповідає, з півроку тому, що таке тиша, забули. І так шість днів на тиждень, і вдень, і вночі, говорить Юлія.
По закону він має право працювати з восьми ранку до десяти вечора. І то це якщо в нього є шумоізоляція. Шумоізоляції в нього нема, аспірації в нього нема.
А коли вітер дме у сторону будинку Юлії, говорить жінка, то все довкола у пилюці і тирсі. Літом її старша донька, десятирічна Вероніка, ходить гуляти до подружок або їздить до бабусі у Черкаси. Важче, розповідає, під час навчального року.
Взагалі я на онлайн сиділа, і оте все в мене за вікном їздило, шуміло і мені трошки заважало.
Жаліються на діяльність підприємства й інші жителі вулиці. Пані Людмила живе тут від народження, шістдесят дев'ять років. Розповідає, що у дев'яностих вздовж цієї дороги проклали газову трубу.
Тепер якраз оці машини, ваговики, вони якраз ідуть по газовій трасі. У нас ця дорога була у рівні із дворами. Тепер ви самі бачите, настільки вона присіла. І ми дуже переживаємо за те, що не доведи Господь, трісне траса наша, ми залишимося без опалення, ми залишимося без газу.
Аби повернути тишу у своє життя, говорить Юлія, почала писати і дзвонити до різних інстанцій, демонструє стос звернень. Однією з останніх була скарга до екологічної інспекції. Там із нею ознайомилися і перенаправили до сільради, розповідає вже сільський голова Ігор Чикаленко.
Вони пропонують, щоб ми ось всі її зауваження, які не нам надійшли, а надійшли до екологічної інспекції, щоб, щоб ми розглянули, вжили заходів і повідомили і заявницю, і екологічну інспекцію.
До сільради, говорить Ігор Чикаленко, пані Юлія зверталася також не один раз. На її вимогу, розповідає, було створено комісію, проведено перевірку. Результати з вимогою усунути порушення, говорить власник пилорами Анатолій Горбенко, отримав. Спілкуватися на камеру чоловік відмовився, проте розказав, що подібні перевірки на підприємстві відбуваються постійно.
Ми нас перевіряють зараз повним ходом. Везде, всі, хто, кому не лень, всі перевіряють. На, на нас є всі документи, всі дозволи, все є. Ми нанімали вже фірми, які приїжджали по поводу звуку. Вони сказали, даже, що ви проходите і в нічне время можете працювати.
Ми в норми всі попали. По пилу теж.
Сільський голова говорить, що керівництво пилорами пропонувало Юлії викупити її хату, але тоді сторони не зійшлися у ціні. Ігор Чикаленко каже, сподівається, що компромісу вони таки досягнуть, бо таке підприємство у селі – це робочі місця та наповнення бюджету.
І все її право, вона має право не продавати земельну ділянку. Ну, в такому випадку підприємству прийдеться наводити порядок, та і так прийдеться наводити порядок. Принаймні стосовно шуму і пилу, якщо перевірка покаже і якісь аналізи покаже, що це дійсно так, то ми будемо реагувати і приймати ті міри, які зможуть якось врегулювати даний конфлікт.
Марія Гаврилян, Тамаз Горозія, Сергій Фімов, Суспільне новини Черкаси.